Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми з вами знаходимось, ви знаєте де. Неймовірне творіння Йозефа Главка, наша вірменська церква, а тепер органний зал Чернівців. Я люблю цю будівлю, вона неймовірна, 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 неймовірно лагідна. Сьогодні я не випадково тут, адже сьогодні е, о п'ятій годині буде концерт органістки Олени Мацерух і е, чудового гітаріста. І це буде поєднання таке незвичне-незвичне поєднання іспанської гітари і органної музики. Я думаю, що це буде неперевершено. А ще я не випадково тут, тому що сьогодні у Чернівцях свято, сьогодні Петра і Павла. І тут перед Вірменською церквою знаходяться апостоли, оплічники Ісуса Христа Петро і Павло, які є охоронцями нашого міста, адже місто наше знаходиться на перетині торгівельних шляхів, і, звичайно, Петро і Павло вони сприяли завжди торгівлі. Чудово, чудово, чудово. А ще сьогодні я хочу розповісти вам дуже цікаву історію. Ви ж знаєте, що зі мною дива трапляються кожну хвилинку, і це саме так, і я однозначно знаю, що коли ти дуже відкритий, you are open mind, відкритий душою світу, то до тебе в твоє життя приходять саме такі люди. І так я вам розповім одну малесеньку історію, яка трапилась зі мною, ну, напевно, годинки півтори тому назад. Я була у кав'ярні «Мрія», розповідала вам про це. В мене була зустріч з дівчинкою, яка вчила мене, як там обрізати відео і так далі. Потім ми розповідали вам про вайб Чернівців, Кобилянської. І, ну, зазвичай купа, ну, купа людей в кав'ярні. І сиділи дві такі приємні леді, щось там собі частували, чи за філіжаночкою кави вели розмови. І одна е, леді е, каже мені: я перепрошую, я вас дуже часто бачу по місту, а скажіть, будь ласка, ви розповідали таку історію, як можна з вами познайомитись, хто ви, що ви? Я кажу, я зараз закінчу свою роботу і підійду до вас. Е, в мене капелюх і корона на голові не приросли, я дуже відкрита людина, і ми залюбки поспілкуємося. А звідки ви? З Нової Каховки. Ну, що сказати, серце защемило, тому що ми знаємо, як там непереливки Херсонщина багатостраждальна. І я е, і так би підійшла, а почувши, що з Нової Каховки, я розумію, що е, ці дівчата приїхали до нас два роки тому назад, мені захотілося ще більше обійняти їх душею і розповісти про Чернівці Черновіці. Ксенечка, заходь до мене в кадр, сонечка. Привіт, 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 привіт.
Привіт. Спасибі величезне, спасибі.
Ось ця, ось ця така неймовірна, рудоволоса, яскрава леді, можеш навіть трошки ближче, щоб нас було ближче видно, дивись по кадровці. Е, і вона моя тезка Оксана. Ми плюс-мінус там з невеликою різницею майже одного віку, і ми розкомунікувалися.
Одного віку, да, да, да.
Я багато чого розповіла про Чернівці, дізналася про дівчат, як вони, що.
Як довго в Чернівцях. Ну, що я буду розповідати? Слухайте, Ксюня у нас філолог, вона розповідає не гірше за мене. І я думаю, що ви вже за ці роки мене наслухалися, наслухалися. Ксюнечка, дам тобі поговорити. Розкажи про те, що відбулося, твої враження після е, тої маленької екскурсії, яку я вам провела, про Чернівці, про, ну, все, що хочеш, розказуй.
Так, скажу відверто, дорогесеньке моє, що я отримала просто естетичний оргазм. По-перше, ця жінка файнезна, файнезна.
<laughs> Моє слово!
Вона настільки заряджає енергетику, який би ти не був там впавши духом, нема настрою.
Я така.
Ти побачив її, все, яскраві промінці навколо тебе, ти начебто обсипаний золотою пильцою, все настільки круто.
Боже.
Потім, поговоривши просто за столиком, десь півгодинки, вона приділила стільки нам часу, хоча за-, занадто зайнята, і купа справ у неї, але вона приділила цей час, і він рахується, ну просто як оце ти начебто здобув якісь скарби, тому що скарб, да, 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 да.
Університет закінчили, да?
Скарб спілкування – це найбільше.
Аспірантуру.
І те, що скарб – це люди, і от це просто, ну, я не знаю, подарунок долі, зустріч з цією людиною. Я давно хотіла познайомитись, тому що часто бачила по місту. Але сьогодні просто такий подарунок, подарунок мені ось зробила доля.
Літаю, літаю завжди, правда?
Всесвіт, вдячна тобі за це. І що зараз сьогодні свято виявляється, Петра і Павла.
І органний зал, який ви поїхали, і Іздрик, і виступ Іздрика, правда, як філолог.
І органний зал працює. Ось, да, і нас запросили, що можна прийти безкоштовно, то обов'язково скористаємося цією нагодою і Іздрика послухати вживу, просто це маестро слова, я не знаю, як його назвати, да, модерно, і зараз це всі за ним ганяються, його вірші цитують.
Безкоштовно, я всіх запрошую. Модерну, модерну сучасного. А він приїздить безкоштовно в Чернівці, в єврейському домі.
І безкоштовно людина дає свої знання, так як ось ця красунечка дала нам безкоштовно стільки знань за оці там тридцять хвилин розмови, потім ще тридцять хвилин прогулянки по містичному місту Чернівці.
А!
Я в захваті. Я кажу, сьогодні просто день шикардос, шикардос. Я в захваті від того, що я маю тепер ось таку навіть споглядати красуню, навіть будучи в Інстаграм чи десь, я зразу раз подивився, все, можна до лікарів не ходити. Ти послухав її репортаж, ти перейнявся цією енергетикою, все, вже нічого не болить, ти щасливий, гей-гей, пішов гуляти по вулиці.
<laughs> А це гей-гей-гей, це про нас, да.
Я, я вам раджу, підписуйтесь, слухайте і просто можете навіть заряджатися цією енергетикою, який би день у вас не був, вона надасть вам шанс на життя.
Дарую, безкоштовно.
Да, безкоштовно.
<laughs> Це все, це все від душі.
Я, я просто вдячна тобі від душі, серйозно.
Я так само, це все дуже від душі, звичайно, це не заказуха, як я шуткую.
Ні, ні, ні.
Ну це ж ясно, блін, ну це ж ясно, це it goes without saying.
Да, да, да. Це просто емоції ось зараз.
Це неймовірно, тому що це все від серця, і я знову ж таки кажу, я велич... я дуже щаслива людина, дуже, тому що це стовідсотково, що ти випромінюєш, те ти отримаєш, ти відкритий світу, ти несеш, ну просто от, ну, не очікуючи якоїсь винагороди, цю любов, ці знання, ти ділишся цим, і тобі Всесвіт дарує саме головне твоїх людей. Я неймовірно щаслива людина, тому що я кажу завжди, я, в мене саме дороге Намисто з перлин у світі, саме коштовне. І кожна намистинка, кожна перлинка – це людина в моєму житті, це мої друзі, яких я так лагідно опікаю, е, оберігаю, слідкую, е, протираю. Е, це я так ефім-, ефімерно розповідаю, метафорично. І коли це намистино, е, намистина вже коли ти свідома людина, ще один ряд. І ще один ряд. І це вже таке-таке намисто, знаєте, як я ношу з цих своїх пацьорків, отаке на, на, на усі груди, на все моє декольте. Це просто величезне щастя, коли ти зустрічаєш споріднені душі. Я однозначно знаю, я як дуже емпатична людина, я це відчуваю стовідсотково, що ми будемо комунікувати і в приваті, е, і е, я буду ділитися, я ж їжджу багато, всіми новинами, буду запрошувати на різні події дівчатка.
Да, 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 однозначно. Бачитись. Угу.
А дівчатка приїхали з Нової Каховки, Оксана своїми дітками, її сестричка Валюша.
Обов'язково будемо ходити.
Валюша, хочеш зайти до кадру чи ні? От бачите, про те, що я кажу. Я ніколи не роблю через коліно. Моє все близьке оточення не є публічними людьми. Тобто знімкують вони кльово, а не люблять в кадр.
Угу.
А ми з Ксюнею ось такі.
Да. Да, да.
А, бачите, такі руде волосся, файнезні, отакі яскраві, в тебе руде волосся, в мене помаранчеве.
Да, файне, файнезні, файнезні такі паняночки, кралечки, да, да, да. Да, да, да.
Ну такі.
Там все ми підходимо одне одному.
Ми підходимо органічно. Тобто ось воно ось так от, знаєте, хто хоче, то йде в кадр, хто не хоче, то й не йде, але це не означає, що ми не відчуваємо один одного, ми доповнюємо один одного.
Да, да, да.
Я реально дуже втішена і дякую долі за те, Господу Богу, Всесвіту, за те, що мені дарують своїх людей. Це самий величезний скарб, правда?
Так, це, оце подарунок.
І я теж.
Да, да, да. Я, я просто в захваті. Кажу, сьогодні просто день подарунок долі від щирого серця до твого серця.
І я. Да. Скільки там хвилиночок, Валюш?
Все, супер.
Сім. Ну, у нас ще є пара хвилинок. Ну що, ще пару слів, що я можу сказати? Ну, дійсно класнючий день. Не сидіть вдома, погода лагідна.
Ось.
Таке слово, як я кажу, лагідна, ну от лагідна. Воно ніби жарко, але не так, щоб спекотно. Робіть собі настрій самостійно. В Чернівцях подій, не тільки в Чернівцях.
Так.
Я не знаю, я де б не була, я зараз поїду в Кіцмань, наприклад. Я собі знайду там стільки того айнане, що просто на кожному кроці, воно ж всередині.
Ось. <laughs> Да, да, да. Це правда. Да, да, да.
А якщо ти в такому місті, як Львів, як Чернівці, як Київ, ну, цього так багато. Приходьте, діліться, комунікуйте, посміхайтеся. Я оце знаю стовідсотково. Я йду по вулиці, в мене навушники, і от зараз мені вайбує пікардійська терція. Да? Ввечері це Френк Сінатра, щось там Fly me to the moon, ту-ту-ду-ду.
Угу. Да, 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 да.
Ми ще зараз з тобою дуетом заспіваємо.
Вечірнє таке там, да, да, да.
Да? Я беру вас до себе сьогодні в гроно стовідсотково. Не відкараскаєтеся.
Да.
Ну, от ви, ви просто кайфанете.
Ну, будемо намагатись. Будемо намагатись.
От. І, а вдень у мене зараз пікардійська терція. Я йду собі, повези мене туди, де навколо весна.
<laughs> Ну, це просто
І ти йдеш, посміхаєшся, я собі йду під спів, люди думають, що я не знаю, мені пофігу, що думають, чи що не думають.
правильно.
Я йду собі підтанцьовую, а там бац, музиканти біля ЗАГСу, це ж мої коріші.
От точно, що це. Да, да, да.
Вони старші за мене, набагато старші, але ж це люди, яких я знаю, яким я вдячна. І я собі І ти пішла. Вони ж, о, Оксанка, привіт, привіт, привіт.
Танці пляски.
І ось так от ми рухаємося по, по життю. Не комплексуйте, живіть, любіть, е, даруйте світу посмішки, е, свої емоції, і вони однозначно повертаються. Правда ж?
Сто відсотків, сто відсотків. Що випромінюєш, те ти отримуєш.
Ну, от,
І кожна людина – це такий величезний скарб, що просто-напросто ти, ну, не здобудеш такого, не сидячи в університетах.
стовідсотково.
Виходьте на вулицю, знайомтесь. Ось може принести день, здавалось би, самий звичайний день. Звичайна субота, червня місяця.
Вимкнули світло, а дівчата живуть на рощі, вони там знімають з родиною помешкання.
Да.
І вони кажуть, що ми будемо сидіти?
І ми просто вийшли.
Ми вийшли, а я не, м- це не мій час, я цей час публікую, потім в мене обід, обідній сон, але я вийшла і тин-тин-тин, тин-тин, в мене є час, думаю, зрослося.
І це не випадково. Угу. Все. Воно все зрослося. Просто кармічно всі ось ці зірки склалися так, що ми зустрілись.
Так, пазлики. Будемо закінчувати. До нових зустрічей. Ваші Ксюня.
Я теж бажаю вам сьогодні зустріти своє маленьке диво. Воно обов'язково є, не треба шукати. Вийдіть на вулицю, шановні.
Ксюнечка з Нової Каховки і Ксюнечка з Чернівців.
Па-па, друзі, па-па.
Па-па!